Здоров! Те, що знаходиться позаду мене, це потенційно один з найгарніших комп'ютерних сетапів в світі. Я зробив його власними руками, і після того, як я публікував його фото на Reddit, то він зібрав на теперішній момент більше ніж 2,5 мільйони переглядів, купа схвальних коментів, купа запитань, як я зробив цю фігню, і купа звинувачень в тому, що це просто згенерована картинка штучним інтелектом. Також про нього написали кілька іменитих відео, ігрових та комп'ютерних медіа. І в цьому відео я зараз вам зроблю екскурсію, екскурс по створенню цього монстра. Я робив фотографії всього процесу, тому я маю що показати. Але для того, щоб в'їхати в цю всю тему, щоб зрозуміти, на що я взагалі зробив цей прикол, я покажу вам дві фотки, і ви мені скажете, в чому між ними різниця. Ось фото номер 1, дивися уважно, щоб нічого не пропустити. І фото номер 2. Типу, знайди 10 відмінностей. І якщо ти подумав, що та це фігня, на першій фотографії новий комп з новими моніторами, а на другій старий і старі CRT-шні моніки, то ну та, ти правий в цілому. Але тоді ти пропустив більшу картину. Розумієш, на першій фотографії, на відміну від другої, моніторів немає взагалі. Вони фактично існують, але практично вони повністю відсутні на робочому столі. Відколи CRT-технологія відійшла в минуле і їй на заміну прийшла технологія рідкокристальних дисплеїв, то з'явилася можливість виготовляти тонкі монітори. І до сьогоднішнього дня монітори стали такими тонкими і такими безрамковими, що самого монітора фактично не існує в сетапі. Сучасні монітори – це більше не річ, це просто віконце в інтернет. По суті, це більше не предмет, і це візуально більше не сприймається як якась річ, це тільки функція. Така сама участь спіткала і мобілки. Якщо на початку кожен смартфон мав свою індивідуальність та дизайн, то сьогодні це так само просто віконечка в цифровий світ. Тобто, повертаючись до теми саме комп'ютерних моніторів, відколи вони стали пласкими, то вони фактично зникли з наших робочих столів. Є просто одне, два чи більше віконечка у віртуальну реальність. От мені якраз дуже сильно і не вистачало мати саме таку річ на своєму столі. Хоч я і знайшов для себе найзручніше розташування моніторів для користування будь-якого геймінгу, там стрімінгу, але я відчував, що щось не так, мені чогось не вистачало.
Тож я взявся за вивчення CRT моніторів і навіть придбав один для себе. І скажу чесно, користуватися ним сьогодні просто нестерпно. Я можу собі уявити, як я граю на ньому в ретро-ігри чи вмикаю якийсь старий фільм, але порівнюючи відчуття від нього з моїми сучасними IPS-моніторами, стає зрозуміло, наскільки сильно технології насправді відірвалися вперед. CRT-монітори дуже давлять на очі, потребують частого калібрування, мають зазвичай незручний застарілий формат екрану 3:4 чи 4:3, пофіг, а ще вони пищать при роботі. Словом, я зрозумів, що справжні лампові монітори – це не мій варіант. На жаль, але не мій. Після цього я досить багато часу провів за вивченням, дослідженням дизайну технологій минулого. 80-ті, 90-ті, ранні 2000-ні. Зображення різноманітного медичного обладнання, пультів керування, консолей NASA, військових консолей, ну і, звісно, домашніх ПК. Поглинаючи фото, на яких була зображена вся ця техніка, я міг тільки заздрити і надихатися тим, наскільки технології тих часів були візуально приємними. Звісно, мова не йде про все старе, так уже не можна сказати. Раніше було дуже багато і потворних на вигляд різноманітних технічних штук. Але деякі з них, блін, настільки гарні, що важко відірвати погляд. Останнім поштовхом до початку створення мого проекту стали мої стріми серії ігор Portal. Лабораторії Aperture Science здалися мені дуже затишними та приємними для перебування. Були деякі такі локації, які я не хотів покидати взагалі. Після проходження другого порталу я зрозумів, що хочу забрати з собою ці відчуття з гри в реальність. Тому незадовго після закінчення проходження я почав роботу над своїм сетапом. Отже, почнемо з того, що 3D-принтера в мене немає, зварювального апарату теж, та й варити я не вмію. Тому мій вибір природньо впав на єдиний доступний мені пацанський варіант – це деревина і фанерна дошка. Я приблизно прикинув, на яку максимально близьку відстань до себе я зможу розмістити нижній екран під кутом, щоб він знаходився на прийнятній відстані до моїх очей і не забирав занадто багато місця на столі. Я відразу знав, що він має бути під кутом і який саме кут це повинен бути. За сотні, тисячі годин стрімінгу і роботи за ПК я, можна сказати, знайшов золоте січіння в розташуванні моніторів під себе. Приблизно прикинувши всі ці нюанси, я зробив нижню частину внутрішнього каркасу. Також я відразу візуалізував для себе дві передні панелі, які виступали далі від монітора, але були під тим самим кутом, що й він. Вони мусили бути виступаючими. По-перше, для стабільності, по-друге, для правдоподібності.
Нижня частина корпусу повинна була виглядати як поєднання між стільниковим домашнім ПК і панеллю керування на якомусь виробництві. Ну і виходячи з цього, вона просто не могла бути занадто тонкою. Плюс мені було дуже важливо, щоб я міг щось поставити на неї зверху. Це знову ж таки до того, що я хотів якусь річ, а не просто віконечка в інтернет, не просто функцію. А на річ обов'язково можна щось поставити зверху і оздобити. Умовно, як на якусь тумбу чи на стіл. Далі додав вертикальні бруси, які по висоті були трохи вищі, ніж висота мого нижнього монітора в нахиленому стані, і укріпив конструкцію діагональними балками. Продовживши роботу над каркасом, я додав поперечну балку знизу, в яку мав впиратись монітор, і ще трохи діагональних ребер для міцності. Цю нижню штуку я зробив так, щоб вона не доторкалася до столу, а була на висоті 1 см, щоб під неї можна було пустити кабелі від мишки, від клавіатури чи будь-що інше. На цьому етапі я вже міг приміряти нижній монітор всередині і почати якось прикидувати, як саме розташувати верхній. До речі, тут я зустрівся з одним з головних нюансів цього проєкту взагалі. Верхній монітор повинен був бути на ідеальній висоті і відстані від моїх очей, бо він мій основний. Але, з іншого боку, він якимось чином мав бути цілісним з рештою конструкції. Спочатку я хотів, щоб під ним була ніжка, типу як на класичних CRT-моніторах, тобто щоб його рамка не була повноцінною частиною нижнього корпусу, а ніби була власною окремою конструкцією. Але так вже сталося, що мій верхній монітор має розмір 32 дюйми. Він досить великий, і я не міг дозволити собі підіймати його ще вище. Він обов'язково мав бути на рівні моїх очей для комфортної роботи. Також, в моєму баченні, в ідеалі в нього повинна була бути велика жопа позаду, як в тих самих CRT-моніторів. Все ж громіздка задня частина – це невід'ємна складова вигляду дисплеїв того часу. Але тоді він повинен був бути занадто далеко від стіни і занадто близько до моїх очей. Тож я вирішив, що сам монітор повинен знаходитись на крайчику нижнього корпусу. Для цього я зробив додаткову опору позаду, щоб ця конструкція не перегиналася назад і верхній монітор мав стабільну опору. Бахнув дві направляючі, в які входив верхній монітор і щільно фіксувався в них, і укріпив направляючі металевими кутиками. Потім я прикріпив фанерну дошку і вирізав в ній заглибину. Це потрібно було як для візуального оформлення, так і для того, щоб я міг діставати нижній монітор і обслуговувати його в разі необхідності. Рамку верхнього монітора я зробив з таких кутових брусів, хаза як це правильно сказати, як вони називаються, але я використав їх. Ось. Потім я зробив каркас задньої кришки верхнього монітора, так щоб він заходив щільно в рамку і фіксувався в ній якраз за допомогою цієї щільності.
Цю кришку я зробив так, щоб її можна було знімати, коли потрібно, знову ж таки для обслуговування монітора. Тим часом опора верхнього монітора набула ось такого вигляду. Оця балка посередині зафіксована тільки знизу, щоб її можна було відсунути в сторону і витягнути монітор в разі необхідності. Фактично, коли вона у вертикальному положенні, то вона притискає монітор до рамки, додатково фіксуючи його в ній. На цьому моменті це вже пішло Леонардо да Вінчі type shit, я відчув себе реально тупо генієм інженерної думки. Насправді все це до того, що я не мав просто жодного шансу продумати все це наперед, точно виміряти всі вигини моніторів, ну бо вони ж не квадратні позаду, а заокруглені, і змоделювати все наперед так, щоб воно правильно підійшло одне до одного. Задня кришка, в свою чергу, має паз, щоб не заважати тій фіксуючій вертикальній балці. Далі я повирізав ще фанери і обшив корпус перед шпаклівкою. Десь на цьому етапі я жорстко порізався, але я вже зміг поставити всю цю історію на стіл і оцінити, який вона має вигляд. Блін, як же я сильно кайфанув, коли поставив його на стіл. Я відчув, що наближаюся до того самого вайбу, який я і планував. Монітори були ідеально розміщені. Коли я вимикав світло в кімнаті і сидів за ПК, то здавалося, ніби на столі немає взагалі нічого нового. Тобто все йшло за планом. Конструкція, яку я зробив, не заважала моїй роботі, все зручно і ергономічно для мене. Тобто не було такого, що я нехтував зручністю користування заради візуалу. Це було супер. Але попереду було ще багато роботи. Настав момент шпаклівки, і я не вигадав нічого кращого, ніж використати автомобільну шпаклівку для заповнення найпроблемніших частин. Я знав, що автомобільна шпаклівка швидко затвердіває, міцно тримає форму і добре шліфується, тому вибір впав саме на неї. Чого я про неї не знав, це те, наскільки вона смердюча. Коли я відкрив банку, то моментально пожалкував, що не обрав щось інше для роботи. Але як би там не було, вона дійсно чудово впоралася зі своїм завданням. Я зміг заповнити нею всі великі щілини і впадини, словом, всі нюанси, які залишилися після збірки. До речі, на цьому етапі я все ще не зробив дві передні панелі, бо в мене на руках ще не було потрібних складових, які я хотів на ній розташувати. На правій панелі мав бути USB-хаб і 4-дюймовий IPS-дисплей, а на лівій – цифровий годинник. Ідею з годинником я запозичив в ось цього ПК. Я знаю, що там відображаються не години, а, здається, швидкість процесора, типу розгон процесора, але реалізація такої ідеї здалася мені занадто важкою, тому я вирішив, що просто цифрового годинника буде досить. І як тільки все необхідне було доставлене, я зміг це все заміряти і зробити передні панелі з відповідними отворами. Спочатку я також планував вмонтувати всередину корпусу свої колонки, щоб вони виходили на передні панелі, але я відмовився від цієї ідеї, бо самі колонки достатньо великі, займали б багато місця всередині і найголовніше для подібного муву потрібне знання акустики.
До речі, рамку для маленького монітора я зробив з одного з елементів цих вентиляційних решіток, які я придбав для візуального оформлення. Вона підходила по висоті, але була занадто довгою, тому я її розрізав і склеїв вже з відповідним розміром. Взагалі, майже вся декорація передніх панелей складається з різних випадкових вентиляційних елементів, які я підібрав на око. Також я замовив дешевий цифровий годинник і розібрав його, оголивши цифрову панель, щоб вивести її окремо назовні корпуса. Після цих усіх моментів вже пішла ґрунтовка в три шари і фарбування, теж в три шари. Я використав універсальну емаль кольору X021, бо вона схожа на той самий пластик, який використовувався для корпусів ПК і моніторів раніше. На цьому етапі все вже виглядало ось так. Я встановив вентиляцію збоку, щоб всередині не застоювалося гаряче повітря. Хоч сучасні монітори і не гріються якось дуже неймовірно сильно жорстко до великих температур, але циркуляція повітря їм все одно потрібна. Далі туди-сюди, примірка і установка декоративних частин, додавання кнопок з моєї старої клавіатури і все, все готово. Ну та, щось типу такого. Насправді едіт цей крутняцький в кінці міг би бути подовше, але насправді про що там подовше знімати? Ось о, все як бачите, воно так і є. Передбачаю питання, що чи є всередині комп? Ні, його нема. Мій комп отут знизу стоїть під столом, я не став його ставити всередину. Мені здається, в цьому немає абсолютно ніякого сенсу, його було би набагато важче обслуговувати. Я, якщо чесно, як тільки думаю про те, що комп всередині і мені треба щось міняти, якісь ставити нові запчастини, то це тупо біль в жопі. Ну і плюс компу треба не така вентиляція, як моніторам, там треба все продумано жорстко. Моніторам все одно плюс-мінус, а компу було би дуже тяжко. Ще передбачаю одне питання, чого я не записував на відео процес створення. Якби я записував на відео, то я би його робив іще 2 тижні. Це би розтягнулося дуже надовго. Між іншим, виробництво цього всього прикола дійсно зайняло Приблизно 2 тижні. А якщо ще додати на це 2 тижні зверху, щоб я ще думав про якийсь запис процесу, це було би взагалі crazy. А в тому якраз просто прикол, що я коли його створював, я не думав про контент. Я його робив в першу чергу для себе, щоб закрити якісь свої дурні потреби. Ну, але, тим не менш, якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть мені гарний коментар. Так, щось іще. Наче все. Все тоді. Бувайте.